В столиці провели чергову весняну толоку, аби зробити місто чистим і зеленим. Кияни влаштували прибирання совських ставків, оцього визначного об'єкту. Долучилися до ініціативи і наші колеги-журналісти. Дивімося.
Взагалі це такий дуже класний, унікальний екопарк, за збереження якого кияни воюють уже протягом більше 7 років. Сюди на толоку прийшли і місцеві мешканці, це Голосіївського району та Солом'янського району, також громадські активісти, які відстоюють цей екопарк, і, звичайно, депутати Київради. Давайте послухаємо людей, які зініціювали таку благородну місію.
Всіх нас поєднали Совські ставки. Ми дуже довго за них боролися. Це вже тільки я за них борюсь більше ніж 7,5 років, тому що унікальне природне місце, яке планувалось під забудову. Якщо ви проходились по Совських ставках, ви побачили, яка тут живність, як тут зелено, які тут багатовікові дерева, але все це прийшло в занепад. І зараз ми оцією ініціативою, це толока, ми наводимо тут лад, ми висаджуємо дерева, тобто ми крок за кроком намагаємося тут зробити парк, до якого це наша спільна мрія, от зробити чудовий парк для киян, але насамперед для мешканців, які живуть тут поблизу, це знову Солом'янський і Голосіївський район.
Мене дійсно вразила природа. Це таке унікальне місце, де поєднуються ставки, ліс, природа і, звичайно, птахи, адже тут саме такі унікальні місця для їх гніздування. Ми побачили прям мальовничі краєвиди та пейзажі. І прибирати тут дійсно треба, бо взимку люди трохи насмітили і залишилося багато сміття.
Люди приходять часто з дітьми. Це привчає до поважного ставлення до природи, до того, щоб треба, ну, щоб люди не проходили повз і бачили, наскільки чудово, тому що якщо проїхати просто повз десь по проспекту, можна не помітити, побачити, що там щось захаращена якась територія, можливо, здасться там, а вони заходять всередину і бачать просто безліч різноманіття птахів. Качки, різні рослини, дерева, які досить тут такі місцини є, що можна знімати фільми, тому що дерева, які проростають просто місцями з води, ну, такого мало де взагалі є, де можна побачити.
Місця вражають не лише мене, а й решту киян. І за збереження такого екопарку вони вже досить довго воюють і щосезону влаштовують такі толоки. Вони запрошують усіх киян, які, можливо, навіть і не знають про існування такого парку, приєднатися до них. В рамках цієї ініціативи вони лагодили міст, який знаходиться в екопарку, збирали пусті бляшанки, папірці та дуже багато сміття, от які якраз лишилося після зими. Скажу ще, що Активісти, які ініціювали прибирання, вони зазивали місцевих мешканців, там робили різноманітні, скажімо так, оголошення по районах міста, щоб люди активніше долучалися до толоки. Давайте послухаємо ще одного учасника.
Хто прибирає, там, де прибирають, там більше не смітять. Ми вчимо людей більш відповідально ставитись до природи, особливо посеред міста. Ми розклеювали об'яви по всьому мікрорайону. Тут їх декілька приватних секторів, є великоповерхівки. Тобто ми максимально залучали всіх підряд і прийшли досить різні люди. Від пенсіонерів до маленьких дітей. Всім дуже цікаво, всі дуже зацікавлені в тому, щоб тут, не дай Боже, нічого не забудували.
Але окрім прибирання, тут іще садили дерева. Ось позаду мене знаходяться 9 катальп. Це таке дуже квітуче, красиве дерево, яке буде прикрашати саме от вхід, можна сказати, до цього екопарку. І ми разом з оператором теж вирішили приєднатися до такої благородної зеленої ініціативи і разом посадити дерево. А мене почав пропадати.